Читаючи вчорашній відрізок, 20 розділ 2 книги Хронік, мене вражає життя царя Йосафата, царя, який, написано, робив добре або угодне в очах Бога. В даному розділі описано також безліч воєнних подій, в яких Йосафат отримає перемогу. Чому? Тому що надіється на Бога, тому що покладається на Його руку, тому що відчуває свою залежність у Бозі, тому що знає, що лише Бог може допомогти йому. Сьогодні, згідно щоденного плана, у нас 21 та 22 розділ другої книги Хронік, де описано, на жаль, діаметрально протилежне життя його сина Єгорама. Читаємо в 4 вірші. «І став Єгорам на царстві батька, і зміцнився він, і позабивав усіх братів своїх мечем, а також декого з Ізраїлевих зверхників». В Йосафата написано було багато синів, і кожний з них отримав спадщину від батька. Одні отримали земельні ділянки, міста, золото, срібло, але старшому, як то годиться, Єгораму батько передав трон. Але чому син, який бачив, як жив його батько, починає грішити, починає робити зло в Господніх очах? Відповідь, на мою думку, записана в 6 вірші цього ж розділу. «І ходив він дорогою Ізраїлевих царів, як робив Ахавів дім, бо Ахавова дочка була йому за жінку, і робив він зло в Господніх очах». Чому ті, хто дотикалися до Ахавового дому, робили зло в Господніх очах? І хто такий Ахав? Ахав, написано, цар Ізраїля, який робив багато зла перед Богом. Написано про нього, що не було такого, як Ахав, що запродався чинити зло в Господніх очах. Цар завів ізраїльський народ у величезну гріховну яму. Одним із перших його неправильних вчинків було те, що він взяв собі за дружину дівчину з іншого народу, дочку царя Сидонського, який поклонявся Ваалам і ідолам. А згодом і цар Ахав легалізує поклоніння ідолам і Ваалам в ізраїльському народі. Далі його жінка також намовляє його на безліч поганих і неправильних вчинків. Ахавів дім робив багато зла перед Богом, тому що не визнавав свої гріхи перед Богом. Коли ми робимо гріх і не визнаємо його перед Богом, то він, як ракова пухлина, паралізує наш організм, вбиває його. Прочитавши сьогоднішній відрізок, я хотів би, щоб кожен із нас занурився в самого себе і побачив свої гріхи, свої неправильні вчинки і визнав їх перед Богом. Кожного з нас сьогодні є привілея. Ми віримо в Ісуса Христа, кров якого очищає нас від усякого гріха. Тому визнаваймо свої гріхи перед Богом.